Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми розпакуємо та затестимо мишку від компанії Lamzu, і це модель Atlantis V2. І до того ж поклеїмо скляні ніжки, які також йдуть до цієї моделі. В ось такій коробці поставляється дана мишка, все як завжди в стилі Lamzu. До речі, якщо ви хочете придбати цю мишку, я залишу посилання для вас під цим відео, а також ця мишка після огляду також буде в мене на продажі. Отже, ось така салатова, дуже приваблива коробка. На коробці пишеться, відповідно, друга версія, 26 DPI. Якщо брати по характеристиках, то сенсор Pixar 3395, вага мишки 57 грамів, якщо по розмірах це 123 66 на 38, получається IPS 650, енкодер TTC, прискорення 50G і частота 125-1000 Гц. Ну і перемикачі тут використовуються Huano. Ось так відкривається коробка, якщо ви ще не бачили цього. Пакування у Lamzu завжди на висоті. Дуже шикарно відчувається сама коробка, приємно розпаковувати ці девайси. Atlantis Pro, прям вообще так раз, відкрили. Тут вас зразу вітає компанія, є текст на англійській мові, така хвиля. Відкриваємо одну частину. Тут трошки, це від чохла, напевно. Тут чохол і вся комплектація, а тут сама мишка. І ви погляньте, в якому кольорі ця миша. Я спеціально замовив в ось такому кольорі, дуже красивий колір. Вживу він крутіше виглядає навіть чим на фотографіях або чим на відео. Дуже приємний для очей і от такий от реально, ну, я кайфую від цього кольору. Ніжки тут тефлонові білого кольору, нижня частина така прозора, у вигляді якогось метелику. Ну, цікаво, цікаво мишка виглядає. Мені подобається комбіновка корпусу, плюс трохи темніші кнопки. Коліщато, виходить, у нас таке силіконове, трохи такого жовто-коричневого кольору. Ну, відповідно, як і нижня частина. Збоку логотип Lamzu. Шикарно виглядає мишка, колір реально вони вгадали. Якщо брати по комплектації, то одразу з мишкою йде донгл. Ось так він виглядає, це в USB підключення і тут напис Atlantis. Далі, що по комплекту ми маємо? Чохольчик. Є, виходить, також в комплекті наклеїти гріпси чорного кольору, додаткові глайди, до речі, якщо подивитись на ось ці комплектні ці більші по площі, тут маленькі, тут більші, ви собі можете наклеїти. І навколо сенсора також є, наклеїти можна глайд. Плюс гріпси, ну я розказував про них, вони хорошої якості, вони приємні на дотик. От вам покажу, як ближче вони виглядають. Вони достатньо товсті, клеяться дуже легко, причому не один раз їх можна клеїти і тримаються дійсно гарно. Я завжди наклею на верхні кнопки, бо мені так більше подобається, як воно виглядає. Тут в чохлі що ми маємо? Значить, відкриваємо Весь комплект — це інструкція Atlantis, така книжечка, тут все розписано. Кабель в тон мишки. От мені це теж дуже подобається, що от до дрібничок підходять. Кабель теж приємний на дотик, він еластичний. Якщо ви будете використовувати мишку по кабелі або під час зарядки, то дискомфорту у вас не буде, тому що він реально не заважає. Тут підключення йде, до речі, в саму мишку USB Type-C під кутом. Ну а це, відповідно, йде в комп'ютер. Плюс є фільтр. Кабель довжиною 2 метри. Плюс є ось такий у нас перехідник прозорого такого кольору, кристального. Це йде USB-A і USB Type-C. Дуже теж цікаво виглядає. І причому теж в тон мишки. Це дуже круто. Вертаємось до самої мишки. І якщо взяти по збірці, то зроблена вона непогано. Мені подобається якість пластику, але мінімальні поскрипування корпусу вони є. Це не критично, і для ультралегких мишок це, скажімо так, я вважаю, що це норма, тому що мишка, ну ви тільки подивіться на її конструкцію, вона знизу повністю прозора майже, так, багато тут отворів, вона легенька, але при тому сам пластик, він відчувається достатньо міцним, але трошки де-інде там є такі поскрипування. Але це той момент, коли я примусово, скажімо так, натискаю. В повсякденному використанні, коли ви будете тримати мишку, цього відчуватись не буде. Комфортно, до речі, лежить рука. Мені подобається миша по формі, зручно її тримати долонним хватом, в принципі, можна пальцевим хватом, можливо, хтось кігтєвим. Вона симетрична, тому підійде і для лівші. Єдиний момент, що, звичайно, кнопки тільки з однієї сторони. Якщо покласти от руку, так, і палець великий, до кнопок я в звичайному, скажімо так, використанні не доторкаюсь. Наприклад, для мене це важливо, щоб достатньо багато тут було місця, щоб не було зайвих спрацювань або, наприклад, от постійне відчуття кнопки під пальцем. Я цього не люблю. Тут вони, скажімо, розміщені вище, і це дуже добре. Якщо взяти по люфту, так, люфт кнопок мінімальний, не торохтять кнопки, сама миша теж не торохтить, і зроблена вона дійсно гарно, мені подобається. І давайте подивимося на самі ніжки. Так, ось так поставляються ніжки, точніше глайди, так, скляні. Я вже показував в попередніх відео, як вони виглядають. Зі скляними глайдами мишка реально ковзається набагато цікавіше. Плюс, відповідно, як і сказав, що ці вже скляні йдуть як додаткові комплектні, вони більшої площі. Зараз ми їх поклеїмо і покажу, як виглядають на мишці. Ось так вже виглядає мишка з наклеєними глайдами, і, відповідно, вони реально мають дуже крутий дизайн. Але я би сказав, що для цієї мишки саме в цьому кольорі, ну, вони не так пасують, тому що це голубий колір, це більше підійде під білу ламзу чи синю, бо там теж комбінація є білого і голубого, але ви знизу це бачити не буде. Головна фішка цих ніжок в тому, що мишка буде ковзати просто нереально швидко, і це реально великий плюс. Якщо для вас важлива вага, то з ними трошки мишка важить більше, Але ковзається цікавіше. Ну, відповідно, завжди є вибір: звичайні стандартні, стандартні там більшої площі, або ці можна наклеїти як варіант попробувати, що вам більше підходить. В мене враження від мишки дуже шикарне, мені подобається продукція компанії Lamzu, і дійсно миші дуже цікаві. Що стосовно кліку, то оцінюйте зараз клік в кінці відео, пишіть свою думку в коментарях і обов'язково не забувайте підписуватись на канал та ставте лайк цьому відосу.